Із бюджетних варіантів є Redmi 7A, 1400 ціна. Телефон має 32 ГБ пам'яті. Досить непоганий по стану. Чорненький колір, мікророз'єм, також є роз'єм на навушники 3,5, міні-джек. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, все працює гарненько. Простенький телефон для звичайних задач, повністю чистий, немає ніяких аккаунтів. Redmi 7A, 32 ГБ пам'ять самого телефону, 10 Android встановлений та 2 ГБ оперативна пам'ять. Покажу ще камеру, досить часто запитують, яка камера. Звичайна простенька камера, непогана для такого телефону. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Все працює повністю добре, перевірений телефончик, акумулятор буде тримати нормально. Також дивіться інші мої відео. І приймаю замовлення у повідомлення або Telegram та Instagram. Кому цікаво, ссылки в шапці профілю.